Триває тисяча тридцять перший день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще дві тисячі двісті російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцятого грудня окупаційні війська Росії втратили сімсот сімдесят тисяч чотириста двадцять військових, дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят чотири танки, дев'ятнадцять тисяч вісімсот двадцять три бойові броньовані машини, двадцять одну тисячу двісті двадцять артилерійських систем, одну тисячу двісті п'ятдесят шість реактивних систем вогню, одну тисячу двадцять сім засобів П П О, триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, двадцять тисяч шістсот безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві тисячі дев'ятсот сорок три крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, тридцять одну тисячу сімсот дев'яносто три одиниці автомобільної техніки та три тисячі шістсот шістдесят дві одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.